Добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми. А тема в на- в нас буде та сама. Та сама тема, яку і- я читав. Ой, не знаю, яку тему вже й вибрати для вас. Не, може хтось і зайде, думаю, воно не буде, буде працювати. Олеся, е, всім привіт, тихого, мирного е, вечора, тихої мирної ночі, всім скорішого мирного неба. Добрий вечір вам, Олеся, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую. Дякую за, за вірний сталкер. Привіт, Богдан. Е, як здоров'я, як діла? І як здоров'я добре, як діла добре, як у вас, пишіть, добрий вечір вам. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую. Дякую, е, ой, дякую за підтримку, да. Зараз я кину посилання, може хто прийде поспілкуватися. Е, з- Зараз може хтось приєднається, я посилання кину тут.
Е, С вісімдесят, знову привіт, Богдан. Гарного вечора всім, добрий вечір вам. Дякую, що прийшли підтримати. С вісімдесят, Олеся Сум, Олеся Суми, привіт. Е, А що сталося з чатом? М, Не знаю, що насталося, я перейшов по новій, не знаю. Надіюся, що, що я одведу стрім цей, бо в мене не, бо в мене не було стріму сьогодні. Я оце так е, ввечері стараюся ви- виходити, поки нема, ну, ні, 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 ну, нема ні в кого стрімів. Э, Тебе э, какие, Богдан, нра- нравятся э, казки всі, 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 всі. Лайчики там про- прожимаємо, хто забувся. Лайчики прожимаємо. Прожимаємо лайчики, не забуваємо, треба, ну, ну є ще час, не знаю, думаю, ой, думаю, встигнемо е, поспілкуватися, ну я посилання буду е, кидати, ой, а що це в мене? Воно телефон так стоїть. Чи лампа не така? Е, Олеся, е, З вісімдесят, Харків, тримайтеся, бережіть себе, скорішого мирного неба. Мирного неба. Та, та ну так сісти, ну то не діло. Не отак сидів, не, не знаю.
Бувайте. Хочу добра, прийти вам привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за, за, за підтримку. Ну я сяду інакше, як воно буде. Як я тоді не буде криво. О, отак я, отак я і сидів, я пам'ятаю. М, Так. Е, прожимаємо лайки, друзі, ставимо, хто не прожав. Прожимаємо, я відійду. Е, Добре зараз. Пе- Прожимайте лайки, добре, я відійду. Добре. Прожимайте. І поспілкуйтеся між собою. Тобі вино взагалі? Да, що? А що я давав йому корму? Я давав. Я, я давав корму. Що ти знімаєш? Я знаю, я, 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 і ти підозрілий.
Щас. Щас. Ой, ой, я пропустив. Так. Привіт і вам, привіт, лайкики. Понажимаємо, я посилання кину. Ой, зараз я кину посилання. Зараз, зараз. Кидаю лічно посилання. Не зайдуть. Так, Івані кинуть. Не знаю, прийде. Ага, тут.
Так, поки я кидаю посилання, ой, боже. <coughs> Ну, що ж я кину, не знаю. Так, посилання я кинув, а хто не зайде, то буде видно. Зараз одну хвилину мене почекайте. Я відключуся поработаю.
Багато чого. Помідор. Все. Ну, де ти далі? А? Так, все, вже нема місця тут. Вже нема. Я все буду. Буду сюди ложити. А ті перекинути. Ось ще там один перекинув. А картошка. Тут ще один сидить. Перекинути. Ящик картошки.
Може, ще построїть? А що тут строїть? Ну і що робити? Ну, одне ж. А я понимаю. А як мільйон скільки? Наші не надо. Піднімати на колеса. Можна залізно.
А что мне? Ну, а, а не можна уже вот. Не можна. А що я все, все. Ну, а що робити? Нема.
Ну що? Ой, а чат іде чи ні? Ой, десять вже. Ой. Так, а що це в мене чат стоїть? Чи ні? Щас. Фу, тільки відводився. Капець. Так. Восемь. Івані тут. Івана. Що це в мене час стоїть? Ди? А де я зник? Ди?